Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Заздалегідь хочу подякувати всіх тих, хто підписався на мій канал, хто заходить, хто дивиться канал, ставить вподобайки, пише коментарі. Це дуже потрібно, щоб розвивався канал. Ми на Таро Колесо Року подивимось таку тему, що ви повинні знати сьогодні про свого партнера. Будь ласка, подумайте про свого партнера. Ми зараз подивимось, що вам потрібно сьогодні про нього знаєте. Знаєте, у нас змінюються енергії, і буває, ми людину знаємо добре, але чогось не знаємо. Ну, наприклад, що ваш партнер або жінка, або чоловік в жіночих енергіях, або тут є жінка, яка знаходиться біля нього. Ну, а жінка, якщо це жіноча енергія, тобто ви виходите, ви дивитесь на свою партнершу, то вона зараз в холодних енергіях, це колишня жінка, це жінка зараз ображена, це жінка, яка розумна, аналітична, незалежна, тобто зараз в цій жінці немає емоцій. Вона, якщо вирішує щось, вона остаточно ставить, наприклад, крапку, чи вона повинна подумати перед тим, як зробити якісь дії. Можу сказати, якщо це чоловік, то це образливий чоловік, холодний чоловік, закритий чоловік, розумний чоловік, але все ж одно десь і тут йде мова про жіночу енергію. Або біля нього є жінка, яка або колишня жінка, або жінка, яка працює з ним, можливо, якимись питаннями, з документами, можливо, це подруга, можливо, заміжня жінка, тобто вона не є зараз з ним в якійсь відносинах стосовно романтики. А по вашому партнеру, на якого дивитесь, тобто тут ми маємо справу з людиною, яка переживає період успіху, визнання або йде до досягання, тому що тут шестірка жезлів, туз пентаклів, тобто людина зараз в таких початках, тут матеріальне благополуччя, і він звик бути таким, знаєте, переможцем, тріумфатором, щоб йому постійно говорили, який він гарний, який він класний. Тобто людина на себе дуже сильно, тягне, тобто він хоче сприймання, тобто щоб на нього дивилися і всі аплодували. От така тут людина прийшла до нас. Ну, тут є вежа, і це пов'язано з минулим, тобто у людини щось у минулому тут або нещодавно пройшло руйнування, і він це пережив і переживає. Може бути, знаєте, такий зараз криз змін, але він якось Знаєте, ця людина, яка ніколи не показує насправді, як йому боляче. Наприклад, він буде показувати отако, що він переможе, що у нього все буде, що він такий розумний, такий от відважний, а все, ну, це не стосується. Людина, знаєте, таке враження, що тікає від якогось одного способу життя до іншого, або від одного емоційного стану до більш спокійного і врівноваженого. Можливо, він кудись поїхав, можливо, тут пов'язано з іншим житлом, що завгодно. Тобто людина, яка не хоче ні вирішувати ніякі проблеми, його, знаєте, таке сприйняття, що ліпше я десь пережду, тут відпочин, а все якось воно само собою розрулиться. От така тут людина. Ну і по шестірки кубків можу сказати, що так, тут ностальгія є, і це минуле, воно на його теперішнє життя і має значення. Це тягнеться з ним разом, і він це розуміє. Але зараз він хоче зробити паузу. Це пауза, це стагнація, це заморозка, це людина, яка взагалі не готова ні роздумувати ні про що. Ну, не в тому сенсі, що він не думає, а про те, що він не буде зараз говорити з вами, наприклад. Ця людина хоче відпочити, людина не готова надавати відповіді. Ця людина зараз занурюється у себе і тікає від траблів, які можуть у його житті зараз відбуватися. От така тут людина, і ви повинні знати, що відбувається сьогодні з вашим партнером. Можливо, ви це не знали, можливо, ви знаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому розкладу. До нових зустрічей!